Ну а на користь версії про збиття літака азербайджанських авіаліній росіянами говорить те, що в нього було пошкоджено ліве крило, а в салоні викопали, випали кисневі маски. Про це пишуть моніторингові канали, аналізуючи відео одного з пасажирів, яке той знімав ще під час польоту. За даними осінт-аналітиків, літак нібито був збитий одною з російських З Р К «Панцир», які були виділені владі Чечні для захисту від безпілотників. Залишки е, ракет від установки теж знаходили сьогодні вранці поблизу місця, де літак зник з радарів. І крім того, пасажири повідомляли про вибух поруч з літаком перед падінням. Нагадаю, що сьогодні вранці в Казахстані розбився літак з майже сімдесятьма людьми, які летіли з Баку в Грозний. Загинули тридцять восьмеро людей, багато нині в тяжкому стані у лікарнях. Ну і також деякі пабліки повідомляють про те, що російська влада тепер намагається приховати факт атаки безпілотників на Чечню, адже це може бути пов'язано з падінням пасажирського літака в Казахстані. Влада Чечні через десять годин після атаки на регіон так і не визнала нальоту безпілотників. Ну а в держагентствах, пов'язаних з силовиками, телеграм е- і телеграм-каналах виявлено тільки одну згадку про такий факт, а також спробу спростувати цей факт. Також в постах російського міністерства оборони, яке зазвичай хвалиться нібито знищенням українських е, безпілотників, нема згадок про атаки на регіони Кавказу.